Дожилися ми до того моменту, що я на дитину намагаюся випхати на вулицю, він не хоче. Другий день підряд у нас така історія. Я вже вділася, я вже його вділа, але ми не можемо вдіти шкарпетки. І там далі теж, я не знаю, чи передіватися мені вже назад. Ну, типа, і на вулиці темно. Фонарі не включають, я так розумію, що дуже економлять. Ну, на відео, якщо що, прям дуже світло ще порівняно з тим, як воно є. Коротше, такі справи. Сидимо в хаті. Вчора я прям тішилась, тому що на вулиці було, ну і зараз теж так, ну, не дуже приємна погода. Я думала, ну, типа, not bad, not bad, посидимо в хаті, а чого ні. Але потім він почав мені дуже погано спати, і я поняла, що краще б я погуляла ту одну годину, і все було б супер. Ну, ні. Що його робити? Як то його? Когось таке буває? Ще таке буває, що дитина не хоче на двір. А мама хоче, мені здається, це завжди було навпаки. Ладно, може, так треба. Я просто в шоці, в мене такі паузи, бо я в шоці. Я, як це так? Це я вділася вже, ну типа, блін, як це? Ой. Ну, побачимо. Буду тримати в курсі розвитку подій. Які в нас шкарпеточки. Та й таке. Ми вийшли. Не питайте як. Але дитина віджала ключі. Давай ключі.
Не.
Дай ключики. Та це рукавиці. Мені ключики дай. Ідемо двері відкривати. Ходи. Давай мені ключики, щоб відкрити двері. Давай.
Єва.
Дай мені ключики. Ми ж не попадемо додому. Добре, відкриваємо двері.
Ні.
Ну, о, понятно. Ходи, ходи, ходи. Ходи, йди викликай ліфт. Так, гулянка буде в нас весела. Давай мені ключики. Давай, запхай мамі в кишеню ключики.
Да.
Давай. О, все, нема.
Нема.
Клас, молодець, дай п'ять.
Нема.
Дай п'ять. Понятно. Не даєш п'ять. Ой.
Боже, коли ти став такий дорослий? Ні-ні, не клади. Хочеш, давай мамі рукавички. Ні-ні-ні. Що, що? Піца? Хочеш піцу? Ні? Максимко, куди їдемо?
Туди.
Туди?
Да.
Добре, хоч світло включили, бо дивилася в вікно, тож не було. Ой, якась стрікоза пролетіла, і я на неї, походу, стала. Чи ні? Ми вже не дізнаємось. Поїхали? Чесно кажучи, за цей біговел я дуже переживала. Оцей. Що зима, ну він просто в кінці літа почав так активно їздити. Думаю, боже, цілу зиму що ми будемо робити, що він по хаті буде їздити чи що. І, коротше, я його і не ховала, і так якось. Але у нас така зима, грудень місяць. Так, генератор. Поїхали. І я взагалі в осінньому взутті. І, типу, мене все влаштовує, бо реально. День? Добре. День. Чи ніч?
День.
День. Добре. Все, Максим, давай чин-чин. Чин. Смачно? Чин ще раз. Смачно тобі?
Тато.
Тато? Тата не хватає, так? Ну, коротше, кажи, я скажу слово, а ти додумай речення.
Мама.
На столику не малюй. Давай.
Мама.
Ну, це такі гіперактивні діти. Це не залежить навіть іноді від батьків.
Привіт з наступного дня. Я хочу поділитися одним інсайтом стосовно комбінезонів. Так склалося, <laughs> так складається у кожної мами, <laughs> що рано чи пізно потрібно дитині обирати зимовий одяг. Комбінезон суцільний – це, мабуть, найкращий вибір з точки зору З багатьох точок зору. Тепло, ніде нічого не задуває, не промокає, вдів швидко, легко і пішов. А друга категорія комбінезонів, яку я для себе недавно відкрила, і я насправді якось вони мені були. А то мова буде якраз про такий комбінезон. Безпосередньо комбінезон, в якому вчора гуляв Максим. Значить, ми придбали нещодавно цей комбінезон як другий замінний, оскільки поки зимовий комбінезон сохне, переться після наших зим, де в основному царює болото замість снігу, то, ну, якби це не одна година часу і потрібно, ну, якби дитині в чомусь гуляти. І я почала вивчати тему комбінезонів. Я дивилась, що на ринку є, якось, ну, коли геть малесенька дитина була, ну, типу комбінезон та й комбінезон. А зараз це трошки інший підхід, тому що дитина ходить, бігає, рухається і, ну, потрібно щось таке практичне. І знаєте що? До мене дійшло, що максимально практичний комбінезон сьогодення – це комбінезон роздільний, який має курточку і який має ну, ці штанішки комбінезонні. Чому? Ось, наприклад, звичайний день, особливо дні. Так. <laughs> Ось, наприклад, <clears throat> звичайний день у садочку, коли починається тривога, діток всіх швиденько-швиденько одягають. Якщо це загроза балістики, тут мова йде про хвилини. Потрібно дуже швидко одягнути дитину. І, ну, наскільки швидко виходить дитину вдіти в домашніх умовах? <laughs> Просто вдіти, вже не кажучи про комбінезон. В комбінезон запхати дитину, ще й кожну, це взагалі, це довго, це важко. А ось тут, типу, ти вдів куртку, защіпнув і все, і дитина готова, і її зразу в укриття. І це ж геніально, це ж просто геніально. Я згадала, що нам раніше казали про це вихователі, але я якось, ну, коли було тепліше, ну, у нас висіла курточка там, а потім почався сезон комбінезонів, і, типу, комбінезон та й комбінезон. Типу, я якось забула про це, а от недавно згадала і думаю, точно, точно. Тому в нас з'явився отакий комбінезончик в арсеналі з курточкою, і я сподіваюся, що це <laughs> упростить життя всім просто, особливо в садочку.
Ось, тому, якщо комусь відгукуються якісь такі ситуації, коли потрібно дуже швидко вдіти дитину і там перемістити з пункту А в пункт Б, куртка, ну, якщо у випадку, якщо нема куртки, якщо є куртка окремо у дитини, то це вже інше питання. От, а якщо цей, то, звісно, такі комбінезони варті уваги, як на мене. Я зацінила, бо я якось до цього, мені здавалося, що це, ну, геть для старших дітей. А зараз я якось переглянула ці... Ну, у нас є куртка йому, але, ну, типу, ну, це навіть в тому садочку, це куртка, це комбінезон, все так в цьому шкафчику, нічого не влазить, ти там чуть ногами не запихаєш це все, ну, теж так. А тут так все компактненько. Ну, коротше, я зацінила. От, тому поки він не забрудниться, будемо так, а потім будемо знову міняти. І, коротше, дуже класно, коли є вибір. Особливо зручно для мами. А потім дитина починає вибирати, в чому вона хоче ходити, а в чому ні. Ну, це вже зовсім інша історія. Все. <laughs> Дякую за увагу. Максимко, нормально малюється? І коліно. Ранок сильних і незалежних. О, тут спиртові таблеточки, гріємо водичку, щоб зробити кашку. Поснідати і піти в садочок. Так? Сподіваюсь, в садочку тобі трошки краще буде з їдою, ніж вдома. Шапка? Впала шапка. Коротше. Ну, а пальчиками туди ні. Коротше, добрий ранок. У нас попало відключення світла просто на ранок, з 7 ранку. І виходить, що ми встали. Ми встали десь без 10 сьома, але, ну, встигнути щось зробити ми не встигли. Тому маємо, що маємо. Добре, що хоч щось маємо. Отак. Все, всім добрий ранок і гарного, продуктивного дня.
Відвела малого в садочок, і в мене ще навіть тепла кава. Це один, до речі, з тих випадків, коли я дуже щаслива, що він зараз там. Тому що там, звісно, теж та група, що і в нас без світла вони, але там все рівно буде веселіше, світліше і ситніше. Їх хоч погодують, я сподіваюся, що світло все рівно трошки раніше дадуть. І, коротше. Коротше, отак. Коротше, отак. І що? Та й дитинці справді веселіше. Ну, це сидіти, ну, в дворі не погуляєш генератора, хіба йти кудись, ну, в ліс. О. Фу, спотіла, поки на той 16-й поверх дійшла, треба, напевно, футболку вдіти. Ой, пуховік, флісовий костюм — це не саме <laughs> спортивне, що можна на себе одягнути, коли йдеш на 16-й поверх. Ой, чого так м'явкати? Маленький вже вдома спить, а я вирішила приготувати суп з кроля і в мультиварці. Я взагалі дістала кастрюлю, бо думала в кастрюльці його варити. Потім глянула, що через 3 години буде відключення світла на весь вечір. І я не впевнена, що кролик як треба провариться, що м'ясо буде таке. Ну, бо кролик домашній, щоб м'ясо було хороше, бо я ж так тут довго варю. І, коротше, думаю, щоб його в мультиварці не попробувати. Так що буде у нас експериментальний суп. Дістала цей журнал з рецептами. <laughs> Тут, правда, шурпа з бараниною, але я щось схоже покидаю туди. І будемо пробувати, що у нас вийде. Може, коротше, я ще понадихаюся рецептами, які тут є. Уха з куркумою, наприклад. Ой, коротше, і буду що? Стільки класних тут супів є, боже. Стільки існує в світі рецептів, а я по кругу варю макарони, гречку, рис, картоплю, борщ, суп. Ну, типу, є навіть супів купа. Так що все, буду, напевно, по книжці з мультиварки тепер робити рецепти, бо це найлегше і найшвидше. <laughs> Так що так. Ну, це я собі так тільки що придумала. Чи буду я це дійсно робити, покаже час. <laughs> Так що так. Все, пішла робити.
Так, Який в тебе стриб? Нічого собі. Баба мене тепер бере. Ого! Ти копаєш повітря? О, о. Ого. Нічого собі. Ого! Вау! Отак. Угу. Ой, Боже, ти що? Обережніше. Як ти люляєш, покажеш?
О, вообще.
А потім я люляю їх двох. Дуже крута іграшка. Але потім включаються такі динь-динь мелодії. Ну, типу, не. Ось. Наступний день-день. Ось там зараз ти щось відкриєш. <laughs> Таке. Максимко.
Да-да-да.
Чекали світла, я хочу показати цей супчик. Коротше, виглядає він, чесно, апетитно. Сергій вже пробував, казав, дуже смачно. Так що зараз буду пробувати я. Зараз ми ще це м'ясо дістанемо, подлубаємо його на шматочки. І вообще. М'яско тає просто ідеально. Я не знаю, воно таке м'ягесеньке. Таке прям я не можу. Прям, ну, коротше, я там зарікалася, що <laughs> не буду в мультиварці супи робити, але походу, зараз я його ще попробую, ну, походу, щось поміняється зараз <laughs> в цьому моєму твердженні. Чесно кажучи, вже дивлюсь і вже так апетитно виглядає. Я не знаю, чи екран це передає, чи це я така голодна. Зараз буде. <clears throat> Їм смачно. З перших ложок дуже смачно. Я, коротше, що хочу сказати. Коли вдома не вистачає інгредієнтів на суп, це ще не означає, що його не можна зварити. От, наприклад, як я сьогодні покидала все, що було, і чесно, навіть той горошок дав свою таку ізюминку. Коротше.